Більше про те, яка зараз атмосфера в французькому Лілі, знає моя колега Олена Габрієлян, яка є з нами на прямому скайп-зв'язку. Вітаю, Олено. Отже, які настрої вболівальників і чи все спокійно, чи немає там якихось сутичок сьогодні?
Ну, насправді, на відміну від Марселю, в Лілі все дуже спокійно і така дуже святкова атмосфера для українців, з якими мені довелося поспілкуватися, навіть таке дежавю, оскільки такі свята вони вже бачили в 2012 році. І сьогодні в центрі міста можна побачити набагато більше вболівальників, які говорять іноземною мовою, ніж самих місцевих французів. В центрі міста розташована так звана фан-посольство, де збираються і вболівальники українські, і німецькі, яким допомагають зорієнтуватися в місті. В центрі міста розташована саме велика фан-зона, а трішки далі від міста, де університетське містечко, в 7 кілометрах від центру міста розташований стадіон. Сюди дістатися не так вже легко, ну, принаймні перший день, можливо, завтра вже буде легше зорієнтуватися і співробітники УЄФА будуть більш оперативно працювати. Тут додам до цього, що міри безпеки тут дуже жорсткі, в принципі, все нормально і все спокійно. Щодо вболівальників, слід сказати, що німецькі настроєні на те, щоб виконати програму максимум, принаймні від своєї команди цього вимагають, а програма максимум стати чемпіоном така для німців. Українці менш амбітні, але все ж таки реалістичні, тобто вийти у восьму фіналу. Ну, от зараз закінчилася прес-конференція головного тренера німецької команди, який сказав, що українська команда сильна команда і грає дуже динамічно протягом всіх 90 хвилин, і що німці протягом останніх кількох тижнів вивчали українську команду. Ну і вчора, нагадаю, був матч Франції і Румунії. Францію називають фаворитом. Німці слідкували і за французькою командою, і кажуть, що перша гра завжди буває складною, і французам не просто було виграти рахунком 2-1. В принципі, всі чекають завтрашнього матчу, і якщо сказати, що українці настроєні теж дуже по-бойовому, так можна сказати, і приїхало сюди десь за оцінками попередніми 10 тисяч українців, ну не тільки з України, а тут треба нагадати, що велика українська і спільнота приїхала і з Німеччини, і з інших міст Франції. Ну, а німецьких вболівальників має вже вдвічі більше, і всі готелі заповнені, тому зараз в останні дні знайти вже дуже складно.
Чи є якісь прогнози, от букмекери, що говорять, що там самі вболівальники говорять, що інші футбольні журналісти, можливо, кажуть з приводу завтрашнього матчу?
Ну, самі українські вболівальники такі реалістичні, кажуть, якщо закінчиться навіть нічиєю, то для України це вже буде непогано, але українці сподіваються на перемогу. Німецькі вболівальники роблять ставки 3-1 або 3-0, і все ж таки говорять, що із українських гравців знають про Ярмоленка і знають не так вже багато, тому вважають Україну такою середньою командою і все ж таки вірять, що Німеччина переможе. До речі, дізнавалися також і в українських вболівальників, чи за кого вони будуть вболівати сьогодні, коли буде грати у Марселі Росія і Англія. Кажуть, що все ж таки будуть вболівати за Англію. Але тут, кажуть, без політики за Англію вболівають, тому що це команда набагато сильніша і більш відома з такими історичними традиціями футболу, ніж Росія. А, до речі, зустріли одного німецького вболівальника, який все ж таки каже, родом із Нюрнбергу, що буде вболівати за Росію, бо зустрівся з кількома російськими вболівальниками, з якими дуже гарно провели час вчора ввечері. Тобто тут, як ви бачите, або із особистих міркувань, або з футбольних спортивних політики тут все ж таки немає. І наостанок додам, що українські вболівальники підкреслюють, що вболівати вони все ж таки вміють і такі відкриті, і навіть українська спільнота змогла привести сюди своїх французьких друзів, які сьогодні вболівають за українську команду.
Дякую, Олено.